Уникайте оточення, яке вас спустошує. Тільки ті люди, книги, фільми, що спонукають до розквіту та натхнення, це і є ваше джерело. Джерело, де ви можете черпати безкінечну енергію. Шукайте позитивних людей, спілкуйтесь з ними, тому що вони наділені енергією, яка постійно множиться при передачі пригніченим людям. Тобто, якщо віддавати позитивну енергію вільно, то вона примножиться і повертається. Не плутайте позитивних людей під дією алкоголю та наркотичних засобів, тому що це чорна діра, яка навпаки поглинає. Шукайте таких, начепто ці люди космічні, світлі та безкорисні. І не плутайте їх з релігійним відтінком. Любов не має релігії. Це не означає, що варто відкидати релігію як загалом явище, а просто прийняти факт, що це явище використовують інколи для корисних і не завжди в добросовісних цілях. Слухайте музику. Музика відкриває всередині вас тонкі вібрації. Музика – це допомога Всесвіту вам. Усміхайтесь, як навіть і не хочеться. М'язи обличчя мають дивовижну пам'ять, що сприятимуть до підняття настрою. І головне, не опирайтесь своєму щастю. Щастя завжди поруч і чекає, коли ти заспокоїшся і просто відчиниш йому свої двері. Ти щаслива людина. Прийми це, бо ти є любов.